Привіт! Ну що, шкільний проект? Знайоме це відчуття, коли дивишся на чистий аркуш і думаєш, з чого ж почати? Де взяти ту саму ідею, щоб вона була не просто, знаєте, для галочки, а справді крутою і корисною? От сьогодні ми з цим і розберемося. Я покажу простий алгоритм, який перетворить цей, здавалося, складний пошук на таку собі захопливу пригоду. Так, ось наш план на сьогодні. 5 простих кроків. Це, по суті, наша карта, яка проведе від «я не знаю, що робити» до «Вау, у мене є ідея. Поїхали!». Гаразд, почнемо з головного. От що таке, власне, класний STEM-проект? Чим він відрізняється від звичайного шкільного завдання? Повірте, різниця просто колосальна. Ось тут і криється вся суть. Успішний проект – це, знаєте, не просто вправа з підручника на сторінці 45. Ні, це про реальне дослідження, про створення рішення для справжньої проблеми. Тобто його результат має бути практичним, корисним для школи, для громади, для довкілля. Простіше кажучи, крутий проект – це той, який реально щось змінює на краще. Добре, крок номер 1. Здавалося б, шкільні уроки. Що тут може бути цікавого? Часто ми думаємо, що це просто нудні рамки, а от і ні. Насправді, шкільна програма – це ваш особистий набір інструментів, такий собі швейцарський ніж для дослідження світу. Подумайте самі, фізика, хімія, біологія – це ж не просто якісь там параграфи в книжці, це фундаментальні закони, які пояснюють, як працює все навколо нас. І саме ці знання дають нам, ну, скажімо так, мову. Мову, щоб розуміти, описувати і, головне, вирішувати проблеми. Ну, наприклад, фізика. Замість того, щоб просто зубрити формули, давайте запитаємо себе, а куди дівається тепло в нашій шкільній будівлі? Або, скажімо, як освітлення в класі впливає на те, як ми можемо зосередитись? Чи чому в одному кабінеті завжди холодно, а в іншому спека? Це ж уже готові теми, правда? Тепер хімія. От задумайтесь, яка якість повітря в класі після, скажімо, п'ятого уроку? Або що там у воді зі шкільного фонтанчика? Чи справді безпечні ті засоби, якими миють підлогу? Кожне таке питання – це ж цілий хімічний проєкт. І, що важливо, з величезною практичною користю.
Ну і біологія, звісно. А як щодо рівня шуму в коридорах на перерві? Це ж можна дослідити, як він впливає на стрес. Або скільки сміття виробляє школа за день. Можна навіть, уявіть собі, створити карту, де в школі найбільше бактерій. Бачите? Варто лише подивитись на звичні предмети під новим кутом, і ідеї просто скрізь.
Так, переходимо до кроку номер 2. І отут, я б сказав, починається найцікавіше – час вмикати режим детектива. Тому що найкращі ідеї, серйозно, вони не десь там в інтернеті, вони буквально у нас перед очима. Часто вони ховаються в тому, що нас дратує або що здається незручним щодня.
Ну ось, класика жанру, з якою стикалися абсолютно всі – черги в їдальні. Здається, просто незручність, так? А насправді це ціла проблема логістики і організації простору, і її можна і треба дослідити.
І дивіться, як ця проста проблема перетворюється на повноцінний проект. Беремо секундомір, вимірюємо час очікування, створюємо опитування, аналізуємо, коли найбільше людей. І в результаті, на основі реальних даних, а не просто здогадок, створюємо пропозиції для адміністрації. Це ж справжня аналітика.
А ось іще одна проблема. Така, знаєте, невидима, але яку кожен точно відчуває на собі – якість повітря. Скільки кисня залишається в класі під кінець уроків, коли всі вже трохи варені? Це ж питання напряму впливає і на самопочуття, і на здатність вчитися.
І знову ж таки, це готова основа для класного проєкту. Можна взяти датчики СО2, зібрати реальні цифри, порівняти дані з різних кабінетів і потім прийти до адміністрації не з проханням провітрювати частіше, а з конкретними, обґрунтованими рекомендаціями. Це зовсім інший рівень розмови.
Або давайте подивимось на екологію. Скільки паперу, скільки пластику щодня летить у шкільні смітники. Це ж, по суті, глобальна проблема, але в мініатюрному масштабі. І її можна почати вирішувати, ну, просто тут, у своїй школі.
При цьому йдеться не просто про те, щоб поставити три кольорові баки. Ні, це проект про розробку цілої системи, про те, як пояснити всім, навіщо це потрібно. І найголовніше, як виміряти результат, скільки кілограмів паперу чи пластику вдалося врятувати. Ось це вже конкретний, відчутний ефект.
Так, проблему ми знайшли, проаналізували, а тепер починається, мабуть, найдрайвовіша частина. Крок третій – перехід від спостережень до дій. Тому що STEM – це не тільки про дослідження, це ще й про створення, про інженерію, час щось змайструвати.
І що ж такого можна створити? Та що завгодно. Наприклад, зробити круті наочні моделі молекул чи будівель для уроків, або розробити макети якихось пристроїв, а може навіть зібрати справжній робочий прототип? Уявіть, власний датчик СО2 або лічильник людей для коридору. Та з цього може вийти ціла наукова міні-виставка для всієї школи.
Добре, ми майже біля фінішу, кроки 4 і 5. І ось це, чесно кажучи, можливо, найважливіший етап. Це та сама магія, яка перетворює розмиту ідею на чіткий, сильний проект. Уся справа в тому, щоб перетворити проблему на дуже конкретне запитання. От подивіться на екран, яка колосальна різниця. Тема сортування сміття – ну це ні про що, правда? Надто загально. А тепер інший варіант. Як створити ефективну систему сортування відходів саме в нашій школі? Відчуваєте? Це вже не просто тема, це чіткий план дій. З'являється напрямок, мета і зрозумілі межі.
І тепер наостанок давайте підсумуємо, що робить проект по-справжньому цінним. Можна сказати, є такий собі чек-ліст із 4 пунктів. Перше – проблема має бути реальною, а не вигаданою. Друге – потрібно збирати власні дані, а не просто брати з інтернету. Третє – на основі цих даних робити аналіз і висновки. І четверте, найважливіше, у проекту має бути практичний, відчутний результат.
І ось, мабуть, головна думка, яку хотілося б донести. Не треба шукати якихось суперлабораторій чи дорогого обладнання. Ваша школа – це і є ваша ідеальна лабораторія. Класи, коридори, їдальня – це все поле для досліджень, яке просто кишить можливостями для відкриттів.
Так що тепер, маючи цей алгоритм в руках, просто озирніться навколо. Придивіться, прислухайтеся. Яка проблема у вашій школі чекає саме на вас? Яку маленьку, але важливу річ можна змінити на краще? Час діяти і творити.